Поділитись особливостями своєї роботи представники О Б С Є зустрілися із студентами Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Спостерігачі місії на Прикарпатті стежать за дотриманням прав людини та основ демократії. Вони неодноразово були присутні на різноманітних акціях протестів у Івано-Франківську.
Основним завданням місії є звітувати і повідомляти про ситуацію з безпеки, повідомляти європейську спільноту і також світову спільноту.
By the member states of the O S C E, fifty-seven member states, including Ukraine, including Russia, uh, more than three, uh, three years ago, uh, by March two thousand fourteen, uh, which was to set up ten offices uh, in Ukraine. Two of them are in the Donbass, one in Donetsk, and eight are in other cities.
Місія складається з десяти офісів, які знаходяться по всій Україні.
Студенти такому спілкуванні неабияк раді, кажуть, це хороший досвід. Оксана Бойчук навчається на спеціальності міжнародні відносини. Дівчина каже, таке спілкування знадобиться їй у майбутній професії.
Це досить цікава зустріч, адже ми зможемо дізнатися багато нового, і як для нашої професії це є дуже важливо.
О Б С Є працювало в країні перед початком війни на Сході, розповідає Олег Білоус. Просто тоді на їхній роботі не акцентували так увагу.
Насправді завдання місії О Б С Є є набагато ширшими, ніж спостереження за військовими конфліктами. Це всі широкі питання, які стосуються безпеки і які стосуються не лише військової безпеки, але й гуманітарної безпеки, екологічної безпеки, економічної безпеки.
До слова, окрім студентства, представники О Б С Є проводять регулярні зустрічі із міською владою та правоохоронцями. Планується проведення таких зустрічей ще у кількох містах Західної України. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.